Ми з моїм меншим синочком зараз будемо готувати салат із трьох інгредієнтів. А саме квасоля, у мене отака в банці готова, без нічого, просто звичайна квасоля. Можна відварити і не з банки брати. Тунець і перець. Отже, відкриваю квасолю, відкриваю тунець і наріжаю, ну, так як хочеться, або кубиками, або соломкою перець. Так. Перець перед тим, як в салат, звісно, він промитий і паперовими рушничками протертий. На фоні дитина менша щось собі говорить. Розказує вам, певно, яка найкраща заправка до мого салату. Ось так. Ось мій перчик уже готовий. Далі. Відкриваю тунець, ось. Так. У мене ось такий. Але можна взяти будь-який інший.
Щось воно ще і погано відкривається. Так. Це мій синочок порядки робить, якщо би хтось цікавився. Так. Ну, якась відкривачка не дуже мудра, але добути тунець можна. Дивіться, у мене тунець відразу ось такий подріблений. Тому е, ну, я з ним нічого не буду робити, просто доставати буду. А є тунець такий суцільний, то його треба буде подрібнити. І так, квасоля в мене відкрита, тунець відкритий. Я до цього перцю додаю декілька ложок квасолі. Ось. Ну, на мій погляд, із свіжозвареної квасолі, звісно, цей салат получається кращий, чим із консервованої. Але все залежить також від того, ну, яка це квасоля. І ось мій тунець. Ось так. Я це все добре перемішую. Враховуючи те, що квасоля була така в своєму ніби соусі, тунець в олії, це можна тільки посолити і ось так лишити. Але можна ще зробити заправку. Якщо всі інгредієнти получаються достатньо сухі, то роблю окремо заправку. Як? Або сік лимонна, або лимонний концентрат. Так? Е, мішаю з олією і е, трошки солі, і отак цим мащу. Але в мене получилися інгредієнти такі достатньо за рахунок тунця, який в олії. Тому я ось цей салат трошечки скроплюю лимонним концентратом або лимонним соком. Ось так, трошечки лимонним концентратом і, звісно, дрібку солі. Це все треба прикрасити зеленню, якщо ви любите зелень, або лишити ось так. Перемішали.
І перекладаємо в гарну тарілку. Салат займає реально три хвилини часу. Довше перекладати, чим готувати цей салат. За наявності вареної квасолі, звісно. Ось такий у нас получився чудовий салат. Ну і насправді це ще та смакота. Ммм, смачного!